Послухай, друже, у Росії, у росіян, у керівництва Росії є одна мрія. Вони мріють про те, щоб знищити нашу країну як державу, повністю знищити все, що пов'язано з Україною, повністю все знищити українське. Я звертаюся і, знаєте, хочу вам це довести, донести, проговорити про це в очередной раз, бо я бачу, що деякі люди просто абстрагірувались і думають, що це якась там політична гра, що це якісь там договорники, що це в один момент закінчиться і все буде як раніше. Не буде так, послухайте. Якби, знаєте, це було так, ми б не бачили сьогодні сотні тисяч загибель людей. Можливо, десь і є там в них якісь ігри, але ці ігри вже давним-давно вийшли із-під контролю. Ви ж бачите, що на Путіна, на російську владу ніхто не може вплинути. Ніхто не має сили і влади вплинути так, щоб ця війна закінчилась і більше до цього питання ми не поверталися. Сьогодні в нас є один вихід. Це чітке усвідомлення того, що происходить взагалі в нашій країні, куди ми йдемо і що з нами може бути в майбутньому, в ближайшому майбутньому. Я прошу всіх, хто, можливо, знаєте, зайшов в заблуждення або абстрагірувався від цього. Я вас прошу, будь ласка, не будьте байдужими, бо це дуже важливі речі. Якщо ми сьогодні не прокинемось всі і не з'єднаємось в один міцний кулак, в одну міцну, так сказати, в один міцний ланцюг і не почнемо помагати в повному об'ємі Збройним силам України і один одному, то нас чекає життя під прапором ворога нашого, під прапором Росії, тобто під прапором дьявола. Я не хочу жити, знаєте, під тим прапором. Я хочу жити під прапором нашої країни. Я хочу жити під прапором свободи, під прапором Господа нашого Ісуса Христа. Я вас благаю, прокиньтесь вже. Я, ну, знаєте, є такі наболівші теми, от стосовно цих зборів навіть. Ми 200 тисяч гривень не можемо зібрати вже другий тиждень. Це свідчить про те, що єдності в країні ну просто, ну, вкрай не вистачає. Я вас благаю, будь ласка, прокиньтесь вже. Ворог потужний, сильний, кожен день несемо втрати. Якщо не згуртуємося і не почнемо, знаєте, потужно пробивати ворога, вибудовувати потужну лінію оборони, це все за наші гроші, за наші ресурси, за наші справи, дії, за наші жертви, розумієте? Тільки так ми можемо пройти цей шлях. Інакше ми будемо, самі розумієте.